Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні я нарешті повернувся. І так, у мене сьогодні для вас нове цікаве відео. А сьогоднішній відеоролик я розпочну з того, що я хочу трішечки похвалитися. І так, у нас іде двадцять четвертий сезон, другий сезон на Європі, і гільдія G два U, в якій я знаходжуся зараз, взяла кришталь. Так, ми були першою гільдією на Америці, які взяли кришталь. І ми стали першою гільдією на Америці, українською, уточняю, українською гільдією, які взяли кришталь на Європі. Та, чесно кажучи, це були надзвичайно важкі два місяці. Насправді, дуже і дуже важкі. У нас не було ні одного ка те а, в нас немає ніяких гільдійських обов'язків, і люди добровольно, лише за власним бажанням, узяли кришталь. Що саме цікаве, ми зайняли тринадцяте місце уже, а ще попереду довгих вісімнадцять днів. Чесно кажучи, на топ десять ми не плануємо, ми і так взяли кришталь, і це більше, ніж ми хотіли зробити. Адже взяти криштальну гільдію в другому сезоні на новесенькому сервері і стати першою українською гільдією, яка це зробила, ну, це надзвичайно багато чого коштує. Також хочу сказати, що я якраз є один із тих, хто топив в кришталь. І хочу сказати, що нас топило не так уж і багато. Нас грало, грубо кажучи, в гільдійський контент від двадцяти до сорока активних гравців. Звісно, були люди, які приходили, інколи нам допомагали на одноразові акції, і їм також велике дякую. Ну, як я вже сказав, оці двадцять-сорок говці гравців, які приходили постійно і старалися максимально активно приймати участь в гільдійському контенті, тобто в захваті форпостів, в захваті замків, чи вирізка магів, чи захват клаймів, чи щось тому подібне. Я дуже щиро вам вдячний, і дуже приємно було з вами грати, і дуже приємно було брати разом з вами кришталь. Ну тепер постає доволі таки логічне запитання, а що буде робити гільдія G два U далі? Ну а далі в нас плани лише розвиватися і лише продовжувати ставати більш кращою і більш активнішою гільдією. Зараз гільдія G два U активно проводить набір нових гравців, які мають бажання а, як розвиватися самостійно для себе, так і розвиватися в гільдійському або груповому контенті. Також ми, у нас активно почали ходити люди на ганг, на зе ве зе. У нас доволі таки хороші локації для збору ресурсів, у нас непогані крафтерські сховки, правильно буде сказати сховок, а не сховки. Але в гільдії G два U планує в наступному сезоні, а це вже не так уж довго, будувати або новий сховок, або ще додатковий. Також у нас люди ходять активно, як я ж сказав, уже на ганг, в авалони, групові данжі, зе ве зе, статік і тому подібне. Тому контенту в гільдії доволі таки багато. Чесно кажучи, навіть я, людина, яка грала зазвичай лише в соло, і людина, яка займається по більшій частині економікою, В цьому сезоні почав надзвичайно активно грати в гільдійський контент і доволі таки активно почав займатися різним груповим контентом. І, чесно кажучи, я дуже задоволений, дуже вражений і приємно здивований цим всім. Я раніше в свій час дуже мало грав в груповий контент. Зараз же з гільдією G два U, а також із більшістю гравців, які стоять саме тут, я почав ходити в статіки, почав ходити в авалони, на ганги, на P V P, на З В З і на різноманітні інші контенти. Як ось ви бачите, приймаю участь активно у файтах на замках, на заставах. Хто бачив мої шорти, бачить, що я активно ходжу в авалони. Тому якщо ви українець, якщо ви шукаєте доволі таки цікавий контент, якщо ви хочете побігати з групою, якщо ви новачок, який хоче прокачатися або здобути досвід в якійсь із видів гри, приступайте в G два U. Тут багато людей, які зможуть допомогти, навчити, пояснити, розібрати, дати рекомендації і просто з вами побігати. Я вже й казав, у нас є люди, які займаються різноманітним контентом. Я б навіть сказав, що є по більшій частині свої рідні кольори, які займаються одним видом контента, беруть новачків, навчають, водять на цей контент, допомагають людині розвинутися і діляться своїм досвідом. До речі, я можу назвати приклади, навіть взяти чисто з свого досвіду. Візьмемо для початку замки та застави. Я ніколи раніше не бігав цей контент, але завдяки такій людині, як Локі, один із наших гравців, я познайомився з цим контентом. Він почав мене водити сюди, познайомив, що це таке, пояснив, для чого це, які сетапи, які ролі, як сюди ходити, і доволі таки цікавий контент. Груповий, гільдійський, багато P V P, багато P V E, слави, фейми, репутації, гільд, е, гільд репутації також, доволі таки величезна кількість е, срібла того ж самого, тому класний контент. Хочете інший приклад, можу назвати інший приклад. Гравець під нік, ніком Кітокато. Один із також активних гравців G два U. Познайомив мене із таким контентом, як ганг. Ганг в чорних локаціях. Як ви знаєте, я торговець, і для мене гангери – це щось із ряду, ну, не дуже хороших людей. Але коли ти в компанії бігаєш з українцями і, грубо кажучи, граєш проти неукраїнських гільдій, пробачте, я не буду називати яких конкретніше, але думаю, ви так всі догадаєтеся. Коли ви ходите їх гангати, коли тебе навчають, пояснюють, що робити, якщо ти щось робиш не так, потім колір, тобі ж Кітокато, просто включає відео, запис і пояснює, що ви робите не так, як правильно поступити, як правильно одітися, які скіли правильно поставити. Тобто тут не просто тебе зібрали, ти взяв що-небудь і пішов.
Тут зібрали людей, розписали, які повинні бути ролі, які ваші дії, з пересвапами чи без, тобі чи у вас є запасний сетап, чи у вас є основний сетап, в якому ви весь час бігаєте. Пояснюють, що робити, куди ставати, як закривати, як доганяти, які кнопки тобі взагалі жати, якщо ти новачок і не знаєш. Пояснюють абсолютно все. Плюс кожен другий готовий допомогти і підсказати. До того всього, якщо в тебе немає сетапа, немає одягу, тобі його продадуть чи видадуть безплатно, чи ще якось. Тобто люди йдуть на зустріч, люди навчають, люди пояснюють, тому круто. Є з ким грати, є як розвиватися. Навіть далеко ходити не потрібно. Я, як ви знаєте, займаюся крафтом, і я в гільдії почав е, допомагати, підказувати, як крафтитись, якщо хтось не знає, як торгувати, якісь схеми, якісь, е, так сказати, тайні тропочки почав розкривати людям, тобі ж нашим гравцям. Якщо я знаю якийсь цікавий спосіб заробітку, на якому можна заробити, але я цим не займаюся, я без проблем розкриваю його, даю рекомендації. Інколи заходжу іншим крафтерам, говорю, що там замітив вигідну позицію там-то, там-то. І я не один такий. Тут багато тих, хто ділиться один з одним якоюсь цікавою інформацією, якимись цікавими методами заробітку, якимись активностями. Тому якщо ви зараз шукаєте гільдію, якщо ви українець, якщо у вас є бажання грати в соло, якщо у вас є бажання грати в групі, займатися якимось определенним видом контенту, будь ласка, приєднуйтесь до гільдії G два U, вступайте та грайте разом з нами. Більш того, я конкретно зараз стараюся а, набирати гравців, з якими я буду ходити на контент. Тобі ж, у мене є група в Дискорді, в яку я стараюся додати людей, які прошу, щоб вони туди додавалися. Так як починаючи з наступного третього сезону на Європі, я хочу почати ходити на різноманітний контент конкретно із е, гравцями, які підписані на мій канал і які хочуть ходити разом зі мною. Тобі ж, я вже зайняв пост гільдкрафтера. Я хочу з людьми, а, так сказати, допомогти їм в заробітку срібла і в віднаходженні нового контенту. Тобі ж, я маю на увазі, я буду грати з гравцями, ходити на різноманітний контент, заводити з ними ресурси, крафтитися разом з ними, возитися з ними на чорний ринок, гангати з ними, ходити на замки, на форпости, в авалони і на різноманітні контенти. Також іменно в тому Діскорді я постараюся збирати людей на різноманітний контент для запису різноманітних роликів для Ютуба. Тобі ж, якщо ви українець, якщо ви сидите в гільдії G два U або G два H, або взагалі шукаєте нову гільдію, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Також приєднуйтесь до моєї групи в Діскорді, і ми разом із вами будемо ходити на різноманітний контент, який постараюсь у більшій частині водити конкретно я. Посилання ж на цей Діскорд буде в описі під відео.
Також, що хотів би ще сказати стосовно розіграшів. Всі ви, думаю, знаєте, що я веду активно розіграш на Мамонта. І уже доволі таки довго його ніхто не виграє, в принципі, по тій причині, що і балів маловато, і відео я випускаю невелику кількість, і думаю, що давно вже пора його би і розіграти. Думаю, ви також за. Тому, що я пропоную? Давайте так. Устроїмо, м'яко кажучи, якийсь не челендж, а підтримку мене, а я ж буду старатися розігрувати і призи, і мамонта бистріше. Тобі ж, я випускаю новий відеоролик. І якщо відеоролик за двоє суток, тобі ж сорок вісім годин, набирає тисячу переглядів, а також сто лайків, я розіграю не три приза і також п'ять, три і два бали за перше, друге і третє місце, а я буду розігрувати п'ять доволі таки приємних призів, тобі ж це може бути транспорт для ганга, або тобі ж транспорт для перевозок, або щось доволі таки цікаве і необичненьке. І знову ж таки, якщо ви набираєте тисячу переглядів, я буду розігрувати додатково п'ять призових місць по п'ять балів для кожного гравця, який займе призове місце. Тобі ж можна буде отримати не всього лише, скільки це було у нас п'ять, три, два, дев'ять балів, а можна буде отримати відразу двадцять п'ять. А все, що необхідно для розіграшу мамонта, це зібрати сто балів. Я пропоную актив для мене і розіграші для вас. Розіграші від гільдії, розіграші від мене і призи для вас. А що для цього необхідно, якщо ви не пам'ятаєте, постараюсь нагадати. Все, що необхідно, подивитися цей відеоролик, поставити вподобайку і написати коментарій під відео. І, звісно ж, не забути в коментарі, в кінці коментаря бажано оставити свій ігровий нік, даби я зміг його записати. Звісно ж, ваші призи я добавлю до себе власний острів і повідомлю, де і куди. І, звісно ж, у вас буде щонайменше двоє суток, а конкретніше давайте лучше троє суток на те, щоб забрати ваші призи. Ось такий простенький відеоролик у мене буде сьогодні. Кришталь ми вже взяли, і тому у мене з'явиться набагато більше вільного часу, і тепер я знову нарешті сяду за створення нових відеороликів. Планів багато, ідей величезна кількість, бажання працювати величезна кількість. Кришталь узяли, тому знову ж таки, як я сказав, часу вільного у мене нарешті з'явилося більше. Тому, надіюсь, надовго ми з вами не прощаємося, а я б сказав би до скорої зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте писати коментарі. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!